Вас, певно, цікавить, чому Міхаель Шумахер не їздив на Сузукі Ліана.
In the Suzuki.
Не хвилюйтеся. Він їздив.
Don't worry, he did.
І це було щось.
This should be something else.
Він стартував, він заглух. О Боже, Міхаель Шумахер заглух на Ліані. Але він таки рушив. Погане діло. Цілком очевидно, що він не звик до механіки. Ось перший поворот. Подивимось. Ні, це неправильна траєкторія. Дуже погано. Але він втримав машину. Погляньте, як він контролює задню частину авто. Тепер Чикаго. Знову широко. В нього нічого не вийде. Він вилетить. О, ні! Він їде на оператора. Усе добре, той утік. Усе гаразд. Тільки вітрове скло розбив. Тут начебто все чисто. Але надто повільно. Тепер до шин. Він їде не в той бік. Шумі, ти їдеш не в той бік. Нарешті останній поворот. Міхаель Шумахер загубився. Знаєте, що я думаю? Я думаю, чекайте, чекайте, чекайте. Я думаю, що Міхаель Шумахер це не Стіг.
I think Michael Schumacher Stig.
Він самозванець.
Оце сенсація.
Сенсація.
І цим можна закінчувати. До наступної зустрічі.